Зараз ви ляжете на кушетку, на якій 6 см поролона і доска. І оце ваша кровать, і така должна бути. Дивіться, у вас нагрузка днем зжимає, розслабились уві сні, і повністю ця пружина до утра розігнулась. А якщо ви лягли на диван, на товстий матрас, ви туди погрузились, кості не упираються, мишці розслабитися не можуть, і ви спите зжатий. І протрузія буде наростати, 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 поки ви не нагнетеся і десь не заклине. Отдыха. Якщо ви не відновлюєтесь, у вас виникає синдром хронічної втоми.
Вот я когда травмировал колено, и получается, я вот так при ходьбе, у меня начали ноги разные стали.
Ну, конечно, да.
И начинается жопа болеть и поясница. Но это еще, так сказать, еще более-менее терпимо. А вот когда начинает жжение между лопатками, я вырубаюсь.
Він перечислив всі опорні зони. Ви коли спите, ви впираєтесь тазом, крестцом.
Вот, вот левая рука белая, это красная. И вот когда начинает пекти, я могу даже сознание потерять.
Так не могу, а конкретно був, що ти потеряв сознание, сам себе по коліну вирубив оцим всім.
Так це ми зараз поправимо.
Тобто вот это вирубання.
Шея, да.
Сторона, це ж вся сторона. Це ліва сторона, це праве полушарие мозга. На уровні шиї, де артерії заходять, серце ж тут, а мозг тут. Кров должна по артеріях дойти, а потім ще по венах уйти. І десь є препятствие.
Пережимаю.
І пережимає артерію, а пережимає її, знаєте коли? Коли ви синтетичну подушку купляєте. Да, ні, з цього місця навіть бігти ніде не треба.
Та яка ж там вона? В армії подушка, там каска.
Ответьте мені, на якій подушці, чим вона набита була, на якій подушці ви спали.
Ну, кулака.
А дома у меня жесткая подушка, такая как пуфик от дивана, вот этот, вот такие
Сейчас ви бігом купите.
Это
жесткие.
Господи, що він изобретає вообще?
ужасно.
Це жах. Ну. Скажіть мені, що ваша бабушка не робила пухопір'єві подушки.
Не, дома есть такие подушки.
Да, были, конечно.
Якого фіга ви купили или, там, спите на чому попало? Ну, в домі 100% у кожного
Ну, в данном случае это.
Есть перьевые, да.
є бабушкини подушки пухопір'єві, які ортопедичні, крім них нема ортопедичних. Ізраїльське дослідження по космосу просто буквально звучить фраза написана. Жоден синтетичний матеріал не зміг повторити в експерименті пуха і пера. Свойств пуха і пера. Все, точка, більше не треба ніде йти, закрита тема. Ну, а може тоді, коли він оце упав, може і був мікроінсульт.
Так я ж о том, що да.
Може був.
Но у меня после колена.
Ми зробимо все, щоб улучшити ваше кровообращение вашого головного мозга, все зробимо, що можемо, що дасть ваш організм. І ми ще зустрінемося там через 2-3 тижні і ще раз продивимося, щоб все було на місцях. Но условия Після нашого, що ми зберемо вас докупи, от вашу кузовщину вистроїмо, нам треба, щоб запрацювала електрика, щоб воно всі нерви були в робочому состоянии і нічого знову не зажимало. А для цього треба, щоб ви відновлювалися уві сні. А це згідно учебника, не якісь рекламні там по 100 тисяч доларів реклами, а в учебнике ортопедії травматології написано: устойчива ровна конструкція, ортопедична кровать, на якій кості знаходять упор. Мишцям робити нема що, вони розслабляються і повноцінно віддихають. Більше того, оці упори, як Архімед казав, дайте точку опори, я переверну земний шар. За ці точки ваша голова уві сні повертає вас, отам віддихнули м'язи, повернула тут, віддихнули м'язи. А як ви оце в товстий матрас погрузились, кості не упираються, як ви може, голова щось вам може допомогти? А сюди воно м'яке провалилось, сюди ми... І ви спите, як зажатий комок, і воно накаплюється, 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 і в итоге синдром хронічної втоми. Два мене приїхати, а позвонили, що от кров із носу щось робить, а ми не можемо приїхати, я б вам сказав, зробіть кровать, ви б її зробили, і через місяць ви б офігели, наскільки вам стало легше.
Не, ну, а протрузії поставить на место.
Так, понятно те, що я кажу? Ні, оце, та протрузії, ні, протрузії якраз вилічаться тільки кроватью. Без кроваті невозможно вилічити. Це зжаті нагрузки, воно лічиться тільки обратним ефектом, розтягуванням. А от оце, що ви, то, скоріше всього, був мікроінсульт.
Ну, понятное дело, да.
З усіх, от як він описує,
Да.
Но у меня после того еще четыре раза было.
замечательно.
Що, Женя, що ви нам розкажете?
Я? Ні, ну у мене син з 12 років тільки ходив на масаж, там і молотками там йому вистукували ту спину.
Ну да.
В итоге нічого не зробили. В 24 роки йому одлічився в 9-й больниці арткоксія, вот это вот лирика, вот это вся хімія. 2 года пив, пластирі отакі наматували йому на спину. Ну все, а тоді сказали, ми вам ніяк вилічили, это, ЛФК, електрофорез, а болі хоп, а болі є і є. Встає на колінки з кроваті, на четвереньки, це в 24 роки. Направили в клініку нашу Мечникова на операцію. Там дали список на 17 аналізів і сказали, ну, ми вам операцію зробимо в будь-якому случае добре, но там же саме головне питання потім реабілітації, малейшее ваше нарушение і всі ті титанові штуки, що ми вам поставимо, вони зроблять вас інвалідом. То спочатку прийміть рішення про це лікування. Ну як? Вийшов, виїхав на машині, коли дивиться, стоїть його однокласник з гімназії. Це батько однокласника з гімназії.
Точно?
Да. А той каже, я тільки зараз закончив, ти де закончив?
О!
Каже, я економіст, а ти що закончив? А я, каже, буду нейрохірург. Він каже, а ти тут що робиш? Каже, я на практиці був. Каже, а ти що робиш? А я прийшов узнавати, як мене тут уб'ють через 17 аналізів.
А.
А той каже, поїхали до папи і все. І зробили спину. І раз в год він приходить, оце провіряється. Все, Вже повністю забута тема протягом 4 років.
Слава Богу. Григорій Іванович, ви врятували людину.
А то ті протрузії ніяк назад не ставились, і грижа теж.
Угу.
Все сказали, только титановые пластины наворачивать. Це в 26 років.
Тобто лікування без операції можливо, да?
Конечно, да. А тут вообще перелякане лікування.
Ну все. <laughs> Дякую.
Третій, що у вас, що він на серце не скаржиться на.
Скаржиться, у нього 90 пульс, тахікардія.
Ну от, дивіться, от анатомічно мозк управляє руками як? Внутрі спинного мозку дійшло до цього місця, на другому грудному хребці вийшов нерв такий, пішов як корішки дерева, і він передає ці одинички нулі, щоб дуля скрутилась, ви ложечку, чашку взяли рукою, щось зробили. І управління руками оцим нервом осуществляється, мозг руководит. А на третьем, следующем, який вгору і в сторону, ну, скручено, змістився.
Угу.
Тут нерв іде до серця. Коли ви лягаєте спати, серце має отримати команду мозга, лягаємо спати, успокоїться. А коли працюєте, підкачати. Якщо отут прижимає, то серце круглі сутки на третій передачі.
Угу.
І ночі ворочаєшся, не може заснути, давлення скаче, аритмії, тахікардії.
Ага. Ну да.
Ось от цей торчун, якщо нам удасться зараз поправити, ця проблема піде.
Ну да, то так, да, і давление у нього до 140 піднімається, і тахікардія.
Да. А на скільки? 140 на скільки?
Оце я не помню, ми на верхній все время, що ліве, а це нижня, да?
Ні, а це підождіть. Якщо у нього положення в родах прийняв другий шийний хребець, від цього залежить у людини гіпер або гіпотонія. Якщо він торчить, як рог прямо, то це у дівчат 100 на 30. Якщо його не нащупаєш, він десь там потерявся, туди вперед змістився, то це буде 140 на 100 норма по житті.
А.
А у кого так, як у нього, приблизно 100 терпімо, а 60 це вже ну, це вже треба спазм знімати, це десь гіпертонус возник.
Щось вже робить. Ага. Добре, дякую.
Ну, шукати треба вже причину тоді.
Ага.
Так.
Ну, оце у нього постійно, це пульс 90, це ж уже все, тахікардія.
Оце ж цей позвонок. Зараз ми його попробуємо знайти йому місце. Оце в грудному відділі хр, це погана постіль. Я вам сразу кажу.
Да.
Це вже, ну, тисячі людей через наші руки пройшли, ще по-другому не було. Отпускайте плечі, щоб розслаб, щоб було куди запихнути його на родину. Отлично. Есть. Есть. Так, оце вже соосно. Ще може не ідеально, але ми зараз покачаємо, воно вже буде качатися. Да, все, задвигалось. Вам ще функцію перевіряємо, як подвеска автомобіля. Якщо двигається, значить всі сайлентблоки на місці.
Значить, уже все на місці.
Попросту.
Ага.
Рентген, МРТ.
Так, ні, ну там Міша на ВЛК без МРТ ж не можна.
Ага. МРТ 30 год. МРТ 30 год, як ви знайшли. Рентген чуть більше 100. А ще Гіппократ руками лічив людей, вправляв спини.
Ну, понятно.
Ну, <laughs> 3000 год.
Ну да, треба знати, що і куди, да, это точно.
Раз, два, три, четыре, пять. Ну, поясница так в целом жива. Вообще жива. Молодец. Мы это рассказываем. Некоторые вообще нам рассказывают. Оце вже хорошо. Бояться. Приблизно. Потерпіть, щоб побалуватися. О, а оце вже було легше. Це вам воно не надо. Отлично. Кровоснабжение мозга осуществляется очень интересным способом. Есть такой перекрест. Вот здесь хорошо зажато. Хорошо, сейчас ротация.